Я, Гребельник Валентина Дмитрівна, е, тридцятого нуль п'ятого шістдесят перший год народження, звернулася до фонду «Військова медицина» і до Алли Володимирівни, Володимирівни е, Туровської з, з метою е, значить, е, е, лікування в Німеччині безкоштовного через фонд «Військова медицина». Я дуже вдячна, так як м- я вже знаходжуся е, сьогодні у нас яке чотирнадцяте, да? чотирнадцяте января двадцять четвертого року я знаходжусь в клі-, в лікарні Святого Іозефа. М, Все добре, і я дуже вдячна вам, Алла, місто, мі-, в місті Бохум, в Німеччині.
Місто Бохум в Німеччині.
Я всім вдячна і будемо надіятися, що лікування піде на пользу.
Дякую вам за відгук. Ось бачите, так облаштована інтенсив палата, в якої зараз знаходиться, це приймальна палата, приймальний інтенсив, в якої зараз знаходиться наша пацієнтка Валентина Гребельник. Ось Валентина підключення, підключена до, до апаратів. Ось в, сьогодні цілу ніч будуть провадитись обстеження і для призначення подальшого лікування. Ось я хочу вам так трошки показ-, показати. Ось така палата, бачите? Ось так. Так. Побажайте нашій пацієнтці вдачі, щоб вона одужала, і щоб такий далекий путь і нелегкий путь, а три, більш як тридцять годин в'їхати в бусі, щоб це було недар-, недаремно, щоб це мало свої гарні наслідки і добрі плод-, плоди у вигляді повного одужання Валентини. Я вам бажаю, Валентина, бути здоровою.
Дякую вам від, від щирого серця.
На все добре. До зустрічі.
До побачення.